Вітаємо! У цьому відео ми розповімо вам, як правильно заповнити заяву на отримання ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики. Почнемо з найважливішого – де знайти актуальну форму заяви. Форму даної заяви можна знайти в додатках до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики, затверджених постановою КМУ від 2 березня 2016 року номер 285. У даних ліцензійних умовах це додаток номер 1. Заповнюючи заяву, уважно дотримуйтесь інструкцій. Зупинимося на її основних пунктах. Перше. Найменування органу ліцензування. Тут ми вказуємо назву міністерства, до якого подаватимемо документи. У нашому випадку Міністерство охорони здоров'я України. Друге. Здобувач ліцензії. Тут вказується повне найменування вашого суб'єкта господарської діяльності. Третє. Місце знаходження юридичної особи або інформація про задеклароване місце проживання фізичної особи-підприємця. Тут зазначаємо лише юридичну адресу. Це та адреса, яку можна побачити в реєстрі. Четверте. Місця провадження господарської діяльності з медичної практики. Тут, натомість, вказуємо фактичну адресу вашого медичного закладу. Це та адреса, за якою ви безпосередньо надаватимете медичну допомогу своїм пацієнтам. П'яте. В наступному пункті необхідно вказати або код згідно з ЄДРПОУ, або ж РНОКПП фізичної особи-підприємця. Шосте. Надалі ми маємо пункт, який є обов'язковий для заповнення для усіх закладів охорони здоров'я. Не потрібно заповнювати даний пункт лише фізичним особам-підприємцям. Тут важливо зазначити прізвище, власне ім'я та по батькові керівника юридичної особи, яке ви також зможете знайти в реєстрі. Сьоме. Тепер обов'язковим пунктом є додання вашого номеру телефону та електронної адреси, аби Міністерство охорони здоров'я України мало ваші контактні дані та за потреби могло зв'язатись з вами у разі виникнення питань. Також при відправці важливо зазначити актуальну дату та власне ім'я та прізвище підписанта. Якщо це заклад охорони здоров'я, підписантом є керівник, якщо фізична особа-підприємець, вказується власне ім'я та прізвище. При подачі до Міністерства охорони здоров'я України до заяви на отримання ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики також подаються відомості, опис та лист узгодження. Після заповнення заяви обов'язково перевірте всі дані. Найчастіші помилки – це перше. Невірно або ж не в повному обсязі вказана адреса. Друге. Пропущені обов'язкові поля. Та третє. Відсутність підпису заявника. Заповнення заяви – це важливий етап на шляху до вашої медичної практики. Дотримуйтесь інструкцій, та ми впевнені, у вас все вийде. А у разі виникнення додаткових запитань звертайтесь до наших фахівців.